Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький ознайомився з діяльністю Хорольської міської лікарні, де реалізуються проєкти, зокрема за підтримки обласної ради.
Реалізація проєктів Хорольській міській лікарні, вона є, мабуть, зразком для всієї області, для таких кластерних лікарень. Замкнутий цикл спеціалізації фахівців різних рівнів і допомога адміністрації лікарні, допомога міської ради та обласного бюджету, депутатів обласної ради. Воно якраз таку зробило синергію зусиль, коли є перші фахівці, є умови і йдуть пацієнти.
Медзаклад на 25 відділень може прийняти понад 300 пацієнтів. Його очолює хірург, депутат Полтавської обласної ради Михайло Виноград. Він говорить, пріоритети в роботі – це передові технології та фахові молоді лікарі.
У нас 130 ліжок, поліклінічне відділення на 365 відвідувань в сутки, 50 лікарів і 85% – це молоді люди. Саме лікувальний заклад направлений його робота на сучасні технології, сучасний розвиток, сучасне обладнання і на молодих лікарів. Це наше майбутнє.
Відвідали представники Полтавської обласної ради і пологове відділення лікарні. Від початку 2025 року тут народилося двоє дітей. Першою 7 січня на світ з'явилася дівчинка.
Я назвала Марійка, Жалдак Марія Станіславівна.
Коли вас виписувати вже будуть?
Мабуть, завтра. Дуже умови і фахівці дуже відповідальні, дуже, дуже нам тут подобається.
Відділення розраховано на 15 ліжок, 5 із них післяпологові і 10 патологій вагітних. За 2023 рік у нас 133 пологів. Наша лікарня акредитована як лікарня доброзичлива для дитини. У нас 90% партнерських пологів.
Протягом 2023-2024 років у пологовому відділенні Хорольської міської лікарні випадків материнської та дитячої смертності не було, додають медики. Попри це, відділення перебувало на межі закриття. Нині ж спільними зусиллями міської та обласної ради воно не лише успішно функціонує, а й стало одним з найкращих в області, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Як ми пам'ятаємо, на сесії обласної ради було задано резонансне питання з приводу закриття ймовірного пологового відділення Хорольської міської лікарні. Але коли ми побачили умови, коли ми побачили відношення лікарів, відношення влади до цього закладу, то ми розуміємо, що буде всіляка підтримка, і навіть якщо не будуть витягувати на пакети НСЗУ, міська влада однозначно буде ці проекти дофінансовувати.
Відтепер жінкам, які народять у цьому пологовому відділенні, з міського бюджету виплачуватимуть одноразову матеріальну допомогу до 40 тисяч гривень. Таку місцеву ініціативу підтримали депутати Полтавської обласної ради.
На 25 рік була прийнята програма, хто у нас народжує в місті Хоролі, це приписка Хорольська, тобто громади нашої, бо громаді у нас 92 населених пункта, вони будуть отримати Підтримку від міської ради 40 тисяч гривень. Плюс іще ми скажемо, що як будуть приїжджати до нас в наше пологове відділення з других громад, то вони будуть отримати 25 тисяч. Ця програма буде діяти протягом 3 років до 27-го року.
Оглянули представники Полтавської обласної ради і інші відділення Хорольської лікарні – неврологічне, де оновлюють медобладнання, інтенсивної терапії, невідкладних станів з травматологічними ліжками, де встановлено 7 рентген-апаратів, побували у баклабораторії та відзначили прогрес в роботі місцевих хірургів, які із 70 операцій 93% втручань проводять за допомогою лапароскопа.